Так, прохання до волонтерів. Якщо ви хабатитеся на рахунок холодильників хлопцям віддаєте, десь домовляєтесь, щоб хтось віддавав, то віддавайте хоча б робоче. У цього компресор згорівший, вентилятор не робить. Треба розібратися, чи капіляр чистий. У цього, скоріше всього, капіляр забитий або фільтр. І турбінка не працює. І це все за власні кошти або хлопців, або мої власні кошти. Будь ласка, якщо робите добру справу, робіть її якісно. На цьому холодильнику навіть було не знято блок магніта, який ставився на холодильники, щоб типа включати, відкривати дверцята. Це я їх помив вже, це вони чисті, бо приїхали дуже в страшному состоянии. О. Цей, походу, треба фільтр поміняти і прочистити капіляр, бо дуже погано прокипає. О, а цей теж був забитий в сраку. Вентилятор цей еле крутиться. Ну там подшипники, так що йому вже срака під заміну. Ну і компресор. Думав спочатку, що конденсатор, але ні, у нього як є 54 мікрофарада, так і є. А він питається запуститися і не може. Релюшку перекидував, та ж сама ерунда. Так як я і казав, забитий капіляр. Стінки капіляра у нас у нальоті, а це означає, що рідина проходить погано. І з-за цього у нас немає правильного вскипання у випарнику фріона. По фільтру. Ось як виглядає всередині фільтр. Тобто вже йде напилення. Це напилення. І засирає капіляр. Тому що воно дуже мелке і попадає в сам капіляр. Сітка не стримує його. Тобто у нас йде розслоєння нашого фільтра в порох. І на стінках видно напилення.
Так, капілярку ми прочистили вже, дується нормально. Прочищаю я звичайним карбюратором очиститель карбюратора. Заливаю його ось в таку от баночку, пробірочку, викачую через всасуючу лінію і затягується туди очиститель карбюратора. Вимиває на всі 100%. Чому саме очиститель карбюратора? Тому що при вакуумації він випаровується і дуже, дуже швидко випаровується. І цим самим не залишається в маслі. Якщо масло є в парнику, перевірено, не переживайте. Він дуже швидко вскипає і дуже швидко випаровується. О, пробував всі різні способи. І очиститель від силикона. Но самий надійний — це очисник карбюратора. Весь камінь вимиває. Потім в обратну сторону надавлюю тиском і випадає все, що тільки можна. Далі. Це для волонтерів. Не забувайте, у хлопців немає майстрів, які самі зроблять все необхідне. Тому що для того, щоб зробити, вам потрібно абсолютно все. Різні види фріонів, припої, кусочки медні, медь, клей, практично все, вакуумний насос, сварка, ну хоча б маломальський інструмент, труборезы, расширители, установка для создания давления. Ну, практично все необхідно. І бажано, щоб різні фріони були. Тому що я різними фріонами то або їх змішую і воно очищає систему, або, ну, це мій метод. Всім іншим рекомендую просто ознайомитися з видами фріонів і що вони з себе представляють. Ну, в общем, так. Так що, якщо займаєтесь допомогою воєнним, То бажано перевіряйте всі холодильники, які вам дають. Він може холодити, але фільтр може бути забитий або розсипаний. І це приблизно, якщо холодильнику років так 10, то 100% він не працює. І якщо віддають безкоштовно, 100% він не працює. Перевірено, повірте. Ось тут стояло 15 холодильників. Всі холодильники ушли військовим. Абсолютно безкоштовно. Через всякі там волонтерські в лапках організації. Ну от і порахуйте, скільки коштує компресор, скільки коштує випарник, фріон і тому подібне. І ці всі 15 холодильників. Я більше цим, кажу, не займаюся, тому що, во-первых, це невигідно. <laughs> Мені абсолютно невигідно, тому що мене потім ті воєнні на течику підрізають. На жаль, петлюри тут немає, я не покажу. Потім на течку підрізають, а потім разом з деякими в погонах людьми, ну, в поліцейській формі, погрожують застосувати силу і спецзасоби, якщо я не приїду на ВЛК в 22:00. Кстати, Володя, я про тебе пам'ятаю, не забув. І твій голос я надовго запам'ятав. Це хлопцям абсолютно безкоштовно. Вони приїдуть і заберуть. Навіть дренажне корито, ось, воно абсолютно диряве. Тобто від температури нагнітаючої трубки почало лопатися і прогорати. Вона стоїть ось тут. Ми зробили із нержавійки. Ну, поварено так собі, тому що прутки не для цієї нержавійки, але пойдет. А сюди буде з алюмінія.
І трубочку оцю поміняємо. Вона вже тут корозію взялась. Скоро тут буде витік фреону. Так, нарешті я його <clears throat> заправив. І тут виявляється, що й термостат не працює. Я вже його і так, і сяк, і на мінімум крутив. Отключав, включав. Він все одно на мінімумі даже не отключається. Так що так. Так. Вентилятор їде. Бо він уже все. Тобі, пожалуйста, помогли. Ну, а ми не волонтери. Ми просто майстри, які виконують свій обов'язок. Тут був термостат. Тепер буде контролер. Діксель. Діксель, шміксель. І кнопочка на включення. Ну, а той хлам воно лежить. Так, коротше, в мене не було термостатів по повітрю, буде ось такий от контролер. Все лишнє повигрібав, воно вам не потрібно. Тут лампа є, но дроселя у них не працюють, так що нафіг надо. Все працює, вентилятор тихо працює. Тут все як положено. Ванночка, як домовлялися, з нержавейки. <laughs> Все по феншую. Новий фільтр, повністю перезаправлений. Все, приступаю до цього. Так, получается. Прогнивша трубочка. Так, ну що, вечір. У нас вже все поміняне. Компресор поміняний, вентилятор поміняний, фільтр поміняний, заправлений. Дощ почався. Це завтра перероблю. От вам і волонтери.